Привіт, душа! Я рада тебе вітати на медитації відкритого серденька і з'єднанням зі своїм вищим я. Сідай зручніше або лягай і розслабляйся. Роби глибокий вдих і видих. І ще два рази. Ти можеш видихати через рот, якщо відчуваєш потребу. Відчувай свої стопи, ноги, коліна, бедра, таз. Відчувай свої жіночі органи, свою матку, свої яєчники. Відчувай свій животик, кишківник, печінку, селезінку, жовчний. Відчувай свої легені, своє серденько, свою грудну клітину, ключиці, руки, плечі, голову і обличчя. І видихай. Уяви, як в твоєму серденьку з'являється зелена енергія, така маленька хвилька або проблиск, який іде із самої-самої глибини. Подивись, що там всередині. Відкрий ці двері і побач, наскільки безкінечним є твоє серденько, наскільки безкінечною є енергія, яка там є. Уяви, як ця енергія поєднується з вищою. Уяви, як згори до тебе спускається ще одна хвилька енергії, золотиста, золотисто-зелена, біла, срібляста, і входить в твоє серденько. Що ти зараз відчуваєш? Як ти? Запитаю свого серденька, а як я? Як я себе почуваю насправді? Що мені зараз хочеться зробити? І як я хочу прожити сьогоднішній день?
Запитай себе, а що для мене означає бути собою, бути справжньою, бути відкритою, і як я хочу проявлятися в цьому житті. Чи дійсно я хочу робити те, що робила до цього, або якось змінити, або кардинально поміняти. Дивись відповіді, які тобі приходять. Вони можуть приходити у форматі картинок, звуків, слів. Фіксуй, не аналізуй, просто приймай. Запитай себе, а яким для мене буде 2026 рік, під яким фокусом і на що мені вже зараз потрібно звернути увагу. Запитай себе, а як моє проявлення може допомогти світові сьогодні? І лови ці відповіді. Відчувай, як зелена енергія розповсюджується по всьому твоєму тілу, заповнюючи кожну клітинку своєю божественною енергією. Серцева чакра насправді дуже потужна, і енергія любові неймовірна, безумовна. Вона здатна творити дива. І коли ми відкриваємо своє серденько, відчуваємо істину, нам стає легше жити, і світ нам підіграє. А тепер можеш запитати про все, що тобі хочеться, і отримай відповіді. Отримавши всі відповіді, подякуй своєму вищому Я, подякуй своєму тілу, подякуй Богу і м'яко повертайся. А тепер, отримавши всі відповіді, іди і реалізовуй. Реалізовуй так, як відчуваєш, дій по імпульсу, лови ці імпульси, бо ти прекрасна.
Роби глибокий вдих, видих, відкривай очі і проявляйся. Світ любить сміливих. Обіймаю тебе.